Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра буде щось типу тесту. Вона називається Evalua†ion, що перекладається як оцінювання. Ми будемо оцінювати, як я зрозумів, страшні картинки. Мені здається, що це класно. Тому давайте починати дивитися, що це за гра. Менюшка у нас простенька, є хрест. І, в принципі, все. Типу як старий якийсь комп'ютер із пузом замість екрана. Але нічого страшного, тому натискаю Begin Evaluation і дивимось, що воно таке. Вітаю до оцінювання. Скоро ти будеш. Тобі дадуть декілька питань. Ці теми зараз є не дуже важливими, але дуже важливо, щоб ти тримав свій розум чистим. Будь ласка, не спіши і відповідай на кожне питання максимально чесно. Натисни нижче, щоб почати. Давайте. Чи звуку нема? А, ні, звук є. I self. Типу, я. Гудить по-страшному. Спочатку декілька питань про тебе. Чесно опишіть себе, використовуючи варіанти знизу. Чесний і нечесний. Чесний, звісно. Давайте. Зараз дуже обережно подумай. Як часто ти думаєш, люди про тебе думають? Ну, не знаю. Якщо дивитися про все населення Землі, то, напевно, по відсоткам ніколи. Давайте ніколи. Цікаво. Угу. Чи ти почуваєшся так, наче якщо ти зникнеш, то світ стане набагато кращим місцем? Та ну, я думаю, нічого особливо не зміниться. Давайте ні. Відповідай максимально чесно. Чи ти думаєш, що це легко контролювати людей, навіть без усвідомлення цього? Не знаю, напевно, важко. Треба трошки подумати, щоб контролювати. І останнє питання. Як часто ти почуваєшся, наче за тобою хтось дивиться, коли ти сам? Знаєте, до цього питання рідко було. Зараз трошки є. Але давайте, рідко. Друге, душа. Це мене оцінюють? Чи я маю оцінювати? Деякі питання про твою віру. Ти віриш в Бога? Вірю. Я шлях, правда і життя. Наскільки віра важлива для тебе? А важлива? Я думаю, важливо. Зважаючи на життя Ісуса Христа, біль і страждання Його смертності, ти думаєш, що Ісус ненавидів тільки свою матір?
Матір? А я не знаю. Напевно, ні? Хто зна. Питання для тебе. Якщо диявол запропонував би тобі врятувати твою матір від смерті в обмін на твою душу, ти б погодився, звісно. Так. Чоб ні. Деякі питання знову. А, не деяке. Те саме. Що про батька? Так. Нащо мені та душа? Я не знаю. Останнє питання. Подарунок — це причина чи помилка? А, ні, чи був подарунок причини помилкою? Що таке подарунок причини? Я не шарю. Gift of reason. Напевно, ні. Ну, причина — це ж типу щось таке логічне. Третє. Ангели і демони. Ну, давайте. Твої відповіді зараз дуже сильно оцінюються. Твоєю наступною задачею буде подивитись на декілька картинок, і тобі треба визначити і осудити, чи є вони ангелами, чи демонами. Натисни знизу. Давай. Я що, я НМТ здаю, чи що? Там те саме було. Подивись уважно. Ну, виглядає як ангел. Напевно. Хоча ангели ж, типу, мають виглядати так, щоб, типу, демонів відлякувати. А це я не думаю, що сильно відлякає. Ну, нехай ангел, в нього крила є. Подивись знову. Оце. Мені здається, я вже десь бачив цю картинку. Ангел нехай. Якщо ви шарите, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Оце. От знаєте, мені чомусь здається, що за цим виглядом це має бути ангел. Ну, тому що, типу, не дуже на людину схожий. Але у нього є копита. Аж 5 копит. Я думаю, це демон. Бідна річ, штучка, пташка. Мертва пташка. Ангел. Він ж теж літати вміє. Є пташка. Ти думаєш, це жорстоко? Я нічого там розібрати не можу. Але, походу, щось їсть щось інше. Ангел. Ні, ну типу ж треба цьому жуку щось їсти. Що це, змія? Я думаю, це нормально? Хай їсть собі. Воно ніколи не мало шансу. Як я маю на це відповідати? Це типу так, ні? Чи що?
Жаба. Ангел. Четверте. Контакт. Не поняв. Я з кимось контактувати зараз буду, чи що? Не хочу. Зараз ми почнемо найважливішу частину і, знаєте, таку найнебезпечнішу трошки. Ми спробуємо зв'язатися зі смертю. Хто або що ти побачиш, залежить від твоїх відповідей. Будь ласка, будь уважним. О, не хочеться? Завантаження. Нікого там нема? Наче нікого. Будь ласка, залишайся спокійним, поки програма в процесі. Добре, добре, давайте. Ні під якими обставинами не вимикайте цей комп'ютер, ага, бо програма зламається і ти побачиш якогось чорта. Я не впевнений, що я його не побачу, якщо вона не зламається. Будь ласка, дихайте повільно і залишайтесь в свідомості. Фух, ти можеш почути якісь звуки з навколишнього середовища, це нормально. Я, до речі, щось за вікном чую. Програма запущена удачно. Так, ну нікого нема? Не поняв. Відсліджує мої очі? I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, R. R, R, R. Почати. Давай. А, це казино якесь чи що? Я вже знаю, що воно напише. Зараз Т. А, ні. Сем. Сама. Ель. А хто це такий? Вітаю! Ти призвав Самаеля. Стоп, шо? Ні, я поняв, що це <laughs> звук в навушнику. Але воно прям в цьому. І двері в мене також з цієї сторони. Фух, добре, читаю. Ти, можливо, помітиш деякі зміни в атмосфері твого навколишнього середовища. До речі, спекотно, так, трошки є. Дух уже проявив себе в цьому моменті. Ми спробуємо його візуалізувати для повного контакту. Опа! Я сподіваюся, що це не якась типу демонська гра, одна там з мільйона, яка реально демонів викличе. Не хотілося б. Рендерінг картинки. Позаду нікого. Прикиньте моє обличчя зараз. Ну це не дуже на мене схоже. Але сикотно трошки, знаєте.
Картинка духа відрендерена. Зараз комунікація почнеться. Ні, не видумуйте. Не хочу. Привіт, дитино. Ти знаєш моє ім'я і погукав мене сюди. Тобі не треба мене боятись. Я ангел. Ага, а в мене там дверей нема. Що вона в ліву сторону стукає? Я подорожував на вітрах зі сходу. Далі я не встиг прочитати. Я використаю свою машину, щоб поговорити з тобою. Ти хотів би почути мій голос? Так. Завантаження аудіо. Та ну, я поняв. Заходь. Ні, не треба, я пошутив. Аудіо. Давай.
Hear my voice, child,
Це мій голос, дитино.
just as Eve was seduced by the snake, so shall you be driven to the fruit by my word.
Не поняв. Каже, що він буде своїми словами мене вести кудись, начебто.
I will not suffer you.
Я не хочу, щоб ти страждав.
I shall set you free.
Я тебе звільню.
Your blood is not your own, but belongs to the sins of your fathers.
Твоя кров не є твоєю власністю. І щось там про мої гріхи каже.
Tonight, when you sleep,
Сьогодні ночі. Коли ти заснеш.
you will dream of gnashing teeth.
То що, тобі хтось там присниться? Помилка. Система не працює. Програма спробує вимкнутись, будь ласка, не вимикайте свій девайс. А що рипить там на фоні? А хто стукає? Нікого дома. Неприємний трошки звук. О, знову обличчя. Фух, у мене аж мурашки по шкірі біжать.
Привіт, знову ти. Ти думаєш, що я тебе покину? Я міг би тобі розказати про моє падіння і зраду мого батька. Дуже багато речей, які можу тобі розповісти. Мій час короткий, але я тебе не залишу без подарунка. Я розкажу тобі твоє майбутнє. Але ти сам обереш свій шлях. А ну. Аудіо знову. Та ну текстом мені дай. О. Нічого собі. Карти Таро? А, 6 штук аж. Ого. Ну добре. Я в них не дуже вірю, звісно, але подивимось, що воно буде. Мені обирати щось треба, чи що? Це. Я не шарю взагалі. Скільки мені їх треба? 3? Я бачу помсту в твоєму майбутньому. Vengeance. Це щось типу помста ж? Ага. Ой, колодязь. В місяці. А, ні, ох, місяць. Ми дуже довго страждали під твоїм світлом. Місяць бачить і знає усі твої секрети. А це типу два ока? Напевно. Сонце має бути перетворено в темряву, і місяць в кров перед тим, як Господь прийде. Що? Чи ти прогнешся перед церквою Харлота? Ні, звісно. Ти що, не видумуй. Ісус Христос тільки. Твоє майбутнє визначене. Це була доля, яка привела нас разом. Давай помолимось. Знову? Повідомлення якісь. Давай швидше. Інтернет у мене нормальний, не видумуй. Не може так фотографія довго вантажитись. Почекаємо. Не спіши, не спіши, так. Все, а ну кажи щось. Я можу відчути твої страхи. Змий їх, дитино. Очисти свій розум. Ну, добре.
Твій фінальний вибір очікує тебе. В Lion's Den, що не знаю, що таке. Дитина Бога справді засяє. І якесь там гніздо. Щось там з ним буде. Обирай обережно, дитину. Поговорити із людиною, яку я люблю, побачити ангела, почути голос Бога. О. А я навіть не знаю. Побачити ангела і голос Бога. Давайте. Ангел. Чи голос Бога? Я не знаю, скаже він мені щось хороше чи ні. Давайте голос Бога. Опа! Що це таке? Я те, чим я є. Найславніше і найсвітіше святіше світло. Кожна камінюка на кожній горі викарбувана з моїм ім'ям. Ага. Якщо ти піднімешся до раю, я поверну сонце, щоб засліпити тебе. Я не поняв, я щось погане зробив? Якщо ти будеш спати глибоко в пеклі, у мене є цепки, щоб зв'язати тебе. Ти на колінах? Так. Стоп. А чого, якщо я піднімусь в рай, то мене буде сліпить сонце? Давайте так. Шо? I am omni... А? А, типу, я всезнаючий цей. Я всюдисущий, я все бачу, я тут. Я поняв. Угу. Коли ти був сам. Дерево гарне, прикольне, я тут посидів. Я був там. Коли ти був загублений, я показував тобі шлях. Мої благословіння — це річка. Але ти — це яд для річки. За що? Ти зрадив мене. Чи відкинув? І мої очі Щось там не зіщуряться, ага. Я принесу хворобу. Я надішлю потоп. Що, swarm потоп? Ні. Я пришлю орду. Я пришлю тисячі з неба. Я очистю землю. І ніхто не буде володіти цією землею, дитину. Я те, чим я є. Фатальна помилка. Ця програма вже не працює. Будь ласка, уведіть свій пароль. I M, кома, кома, that I M. Ай, чекайте, я забув пароль. Все, я поняв. Ух, трошки, знаєте, сикотно. Откровення 3 з 4. Всі питання, які ти шукаєш, будуть в його імені. Спи спокійно, дитино. Пароль Бог? Все. Гра вирубилась. І в мене екран білий щось. От уже гра й закінчилась, і що я вам можу сказати? Мені вона дуже сильно сподобалась. Я б їй поставив би, напевно, 12 з 10, тому що прям класнюча, класно зроблена. В деяких моментах було, знаєте, прям страшнувато. Так, не слабо. Особливо в перший момент, коли мені постукали у наушник, а якраз зі сторони дверей. І я подумав, чи це реально не прийшли якісь демони схватить мене. Але ні, начебто все нормально, хоча мені треба ще дожити до вечора, лягти спать. І подивлюсь, може, отой, як його, Самаель? Можливо, прийде до мене. Я не знаю. Сподіваюся, що цього не буде. Але гра реально дуже класнюча. Якщо вам все-таки сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!